Вітаю, це Брейнет. В цьому відео на вас очікує PlayStation Wii U, Nintendo ставить нові рекорди продажів, Direct Super Mario Bros. Wonder та багато іншого. Але перед тим як почати, я хочу виразити своє здивування та щиру подяку всім тим, хто подивився моє відео з Gamescom дві тисячі двадцять три, тому що переглядів зібрало воно приблизно в двадцять разів більше, ніж стандартне відео на моєму каналі, що може стати важливим поштовхом для його розвитку в цілому, тому що тільки з нього на канал прийшло біля двохсот п'ятдесяти людей, що може змотивувати YouTube на рекомендацію моїх роликів ще більшому колу людей. Ну і звичайно, я надіюся, що вам сподобається також і відео з моїх основних форматів, як власне оцей з новинами чи огляди. Наприклад, огляд Zelda Tears of the Kingdom, над яким працював я більше місяця, по декілька годин в день, не враховуючи сто п'ятдесят годин, які я потратив на проходження гри. Це монументальна для мене робота, яку я прошу всіх переглянути. Ну а ми перейдемо до новин. двадцять третього серпня Sony нарешті офіційно представила свій портативний ігровий пристрій PlayStation Project Q, Q-Lite, а тепер офіційно Playstation Portal, вийде п'ятнадцятого листопада та буде коштувати сто дев'яносто дев'ять доларів дев'яносто дев'ять центів. За цю суму він запропонує гравцям можливість стрімити ігри з консолі PlayStation п'ять на геймпад з восьмидюймовим ай пі ес Full ейч ді екраном, який буде наділений всім функціоналом DualSense. І так, по факту, Sony анонсувала PlayStation Wii U. Ця штука не зможе запускати власні ігри, вона не зможе стрімити ігри через хмарний сервіс PlayStation, тестування якого зараз активно проводиться. Все, що вона може, це під'єднуватися до PlayStation п'ять та виводити зображення з консолі на інтегрований в контролер екран. І знаєте, я скажу вам так, якщо б цей контролер поставлявся разом в комплекті з PlayStation п'ять, це навіть було б не дуже погано. Але як самостійний продукт я не знаю жодного випадку, коли людина дійсно захоче це придбати. А про комплект я згадав не просто так, тому що якщо ви захочете покористуватися цим PlayStation Portal, вам потрібно буде заплатити мінімум шістсот доларів, якщо ви будете купувати PlayStation п'ять Digital Edition. І так, PlayStation Portal коштує двісті доларів, а Wii U коштує двісті п'ятдесят доларів. Але Wii U — це повноцінна консоль за двісті п'ятдесят доларів, яка йде разом з системою, яка може грати ігри. За ці самі двісті доларів можна придбати повноцінний Nintendo Switch Lite, консоль зі своєю бібліотекою ігор. Контролер Backbone, де існує версія в дизайні PlayStation п'ять, коштує сто двадцять доларів, що, як на мене, насправді дуже сильний overprice все рівно, але вже таке, під'єднується до будь-якого смартфону. І ви зможете використовувати Remote Play, ви скоріше за все зможете використовувати хмарні сервіси Sony. Ви зможете використовувати цей контролер ще й для нативних для платформи ігор, а також емуляції. Але якщо ви обов'язково хочете якийсь окремий пристрій, тому що ви можете сказати, що ну на Android там же батарейка розрядиться, можна придбати, наприклад, ей вай ен Odin Lite. Коштує він всього лише ті самі двісті доларів.
В Odin Lite є слот під сім-карту з підтримкою чотири джі, що дозволить вам грати в ігри PlayStation в будь-якому місці з доступом до інтернету. В пристрої є Wi-Fi шість, так що Remote Play там знову ж таки по Wi-Fi буде просто шикарний. І в ньому встановлений достатньо потужний чіп для емуляції всього, включаючи Nintendo Wii. Ну і батарея там тримає як мінімум мій Odin Pro. Стрімінг з Xbox грав мінімум десять годин, тоді як батарея на PlayStation Portal в кращому випадку буде в районі чотирьох годин. Знову ж таки, вирішувати будуть користувачі, і вони будуть голосувати грошима. Але не дивуйтеся, якщо через півроку після виходу пристрою під час фінансового звіту Sony виступить перед інвесторами і скаже: ну дивіться, ми зайшли на портативний ринок з нашою PlayStation Portal. Її ніхто не придбав, а значить гравці PlayStation не заінтересовані в хендхелдах. Тому що інвестори в ігри не грають, вони заробляють гроші, вони не розбираються, що там до чого, вони бачать штуку з екраном та кнопками та думають, ну це таке саме, як Nintendo Switch. І скоріше за все інвестори й давили на Sony для того, щоб вийти на портативний ринок. По типу, дивіться, там Nintendo Switch, вона настільки популярна, там Valve зайшла з Steam Deck на портативний ринок. Steam Deck також відносно популярний. рог Ally, тут ось Lenovo виходить, всякі китайські виробники. Великий свіжий ринок, який потенційно може принести великі доходи. Але Sony, очевидно, портативну платформу не потягне, яка буде по потужності мінімум зараз на цей час як PlayStation чотири, а то й PlayStation чотири Pro, для якої потрібно буде випускати свої ігри або навіть порти вже існуючих ігор, що, власне, Sony зараз зробити не може, в них немає ні грошей, ні розробників. Тому, коли люди кажуть, ну випустіть от портативку як Nintendo Switch і буде круто, не буде, Sony не зможе це зробити чисто фізично. І таким чином, за допомогою випуска PlayStation Portal, вони й хочуть відмазатися від портативного ринку. Таке, як мінімум, моє бачення цієї ситуації. В цілому дивний пристрій для, скоріше за все, неіснуючої аудиторії, для того, щоб відмазатися від портативного ринку перед інвесторами. Якась кількість людей його придбає, звичайно, але я сумніваюся в успіху цього пристрою. Але мені дуже подобається, що скорочення PlayStation Portal – це пі ес пі. Але на цьому у нас з портативками на сьогодні не закінчено, тому що компанія Qualcomm анонсувала свій новий ігровий процесор. Насправді їх там цілих три, але нас інтересує тільки їх флагманський ігровий чіп Snapdragon джі три ікс Gen два, який по факту являється ребрендингом Snapdragon вісім Gen два, який розігнали. Ну і за рахунок того, що цей самий чіп він розроблений для портативних ігрових консолей, в яких буде активне охолодження, Qualcomm також випустила графіки, де порівнює тротлинг цих процесорів між собою і, звичайно, джі три ікс Gen два виграє. Так само було між Snapdragon вісімсот вісімдесят вісім та джі три ікс Gen один. І також в цей самий момент анонсували і перший пристрій, який буде використовувати цей процесор. І це буде нова портативка від Ayaneo, Ayaneo Pocket S. І от, здавалось би, виглядає штука дуже круто, як якийсь iPhone чотири з геймпадами. До речі, не дивіться на страшний D-pad, його вже переробляють, він буде такий, як на PlayStation Vita. Але мене насправді дуже бентежить цей візуальний дизайн пристрою. Штука буде меншою, ніж Ayaneo Pocket Air. Приставка буде набагато тоншою та без гріпів.
І проблема тут в тому, що джі три ікс Gen два це по суті розігнаний Snapdragon вісім Gen два. І для того, щоб ця штука не тротлила, їй потрібно дуже хороше активне охолодження. А за рахунок того, що процесор розігнаний, він буде ще й енергії більше потребляти. А значить, йому потрібна велика батарея. А в такому корпусі я не бачу можливості реалізувати ні перше, ні друге. І це мене дуже сильно бентежить. Пристрій виглядає симпатично, але скоріше за все ціна його буде не меншою, ніж п'ятсот доларів в мінімальній конфігурації. І знову ж таки, якими тут буде батарея та охолодження, мене дуже сильно цікавить. Ну і до речі, дуже прикро за Ayaneo Pocket Air, тому що там стоїть Dimensity тисяча двісті, по суті аналог Snapdragon вісімсот сімдесят, а ціни на консоль аналогічні або навіть вищі, ніж в Odin два. Крім того, знову ж таки, Ayaneo зараз поспішили з анонсом Pocket S, як основного конкурента девайса ей вай ен. Вони більше ніж півроку хайпували цей пристрій, і зараз він просто мертвий. Скоріше за все, компанія втратить на ньому дуже багато грошей. Але давайте нарешті переходити до новин по Nintendo. Продажі Nintendo Switch в Америці обійшли Nintendo Wii, і на даний момент консоль відстає лише від Xbox триста шістдесят на менше ніж мільйон одиниць та від PlayStation два, для обходу якої Nintendo Switch необхідно продатися тиражом ще в п'ять мільйонів одиниць. І новина ця набагато крутіша, ніж вам може здатися, тому що ось Switch обійшов Wii. Але прикол Wii в тому, що її не купляли, по суті, геймери, її купляли максимально казуальні гравці. І тому продажі Nintendo Wii, вони хоч і неймовірно великі, але для Nintendo це не було якимось суперкрутим успіхом. Тому що люди ці купували там Nintendo Wii Sports, якісь там Just Dance, Guitar Hero і все, на цьому закінчували. Тоді як продажі Nintendo Switch там на дев'яносто відсотків складають максимально хардкорну аудиторію гравців, які купують ігри, завдяки чому ми й можемо бачити ці неймовірні продажі ігор. десять мільйонів копій The Legend of Zelda Tears of the Kingdom за перші три дні. Це більше, ніж Skyward Sword продалося за увесь час. Менше чотирьох мільйонів копій при більше ста мільйонах проданих консолей. Відчуйте різницю, так сказати. І саме тому Nintendo Wii U ніхто не придбав, тому що насправді core аудиторія платформи з цих більше ста мільйонів людей складала може десять відсотків. Тоді як зараз в часи Nintendo Switch core аудиторія консолі складає зі ста тридцяти ста мільйонів. Більш-менш, якщо дивитися на кількість активних користувачів заліза, які постійно запускають консоль для того, щоб в щось пограти, а не користувачі, які придбали там Nintendo Wii свого часу, пограли тиждень в Wii Sports та забили. Тому те, що Nintendo Switch обійшла продажі Nintendo Wii в Америці, це досягнення набагато більш важливе, ніж більшість гравців можуть собі уявити. А саме вражаюче те, що зробив це все Nintendo Switch без прайсдропів. Тобто до цього часу, на сьомому році життя консолі, платформи та ігри для них, скоріше за все, вже плюс-мінус там на п'ятдесят відсотків перманентно знижують в своїй вартості для того, щоб стимулювати продажі як заліза, так і ігор. А Nintendo Switch не те, щоб понижувалася у вартості, два роки тому вийшов Nintendo Switch о лед, який почав коштувати дорожче, ніж базова модель. PlayStation два в дві тисячі сьомому році, на сьомому році свого життя, коштувала вже сто тридцять доларів, тоді як Nintendo Switch о лед все ще коштує триста п'ятдесят.
Для сервісу Nintendo Switch Online, а саме секції з іграми для Nintendo шістдесят чотири, вийшло обновлення. В каталог ігор додали Excitebike шістдесят чотири. Це одна з найкрутіших ігор у жанрі мотокрос для платформи, а також сиквел, скоріше за все, відомої вам Excitebike для N E S, де особисто я дуже любив годинами сидіти та будувати свої рівні. І що саме круте, в цій версії гри покращили як розширення, піднявши його до сімсот двадцять пі, так і фреймрейт, який на оригінальному залізі, в залежності від ігрового режиму, коливався між двадцять та тридцять кадрів в секунду, тоді як на свічі завжди шістдесят. І якщо ви подивилися відео до цього моменту і воно вам сподобалося, попрошу вас поставити йому лайк, а також написати якийсь коментар, при можливості розгорнутий. Таким чином YouTube буде рекомендувати мої відео більшій кількості глядачів. Sea of Stars, духовний наслідник Breath of Fire та Chrono Trigger, нарешті вийшла. В момент анонсу наробила вона немало шуму та поставила для себе дуже високу планку якості, яку їй потрібно було досягнути. Судячи з оглядів, вона це зробила, і в гру вже можна почати грати як на Nintendo Switch, так і на інших актуальних платформах. До речі, гра також є в Game Pass. Але саме круте для мене це те, що в майбутньому гра вийде на фізичних носіях, і я собі її обов'язково придбаю. Ну і коли я вже нарешті пройду Xenosaga, я скоріше за все в цю гру пірну з головою, тому що я дуже довго її чекав. Я декілька років слідкував за її розробкою і дуже сильно хотів нарешті зіграти. Ubisoft на двадцятиріччя серії Beyond Good and Evil серії з одної гри, а також сиквели, які анонсували п'ятнадцять років тому і який дотепер не вийшов. Скоріше за все, планують випустити ювілейне видання. Саме ця версія гри з'явилася на сайті рейтингового агентства E S R B. Вийде вона для Nintendo Switch, Xbox Series, PlayStation чотири та п'ять і, звичайно, П К. Версії для Xbox One не буде, але ви і так можете пограти в будь-який момент Beyond Good and Evil H D в версії Xbox триста шістдесят по зворотній сумісності, так що проблем в цьому я не бачу. Скоріше за все, ювілейна версія гри буде мало чим відрізнятися, так що нормально. І останнім часом скажу я вам так, що я більше радий прямим портам ігор, ніж ремастерам по типу Definitive версії трилогії G T A. Тому я зовсім не проти, що Ubisoft, скоріше за все, просто випустять H D-версію гри на сучасні платформи. Завжди краще отримати крутий порт по типу Red Dead Redemption, ніж щось бридке та зламане. Звичайно, у нас є приклади крутих ререлізів по типу Metroid Prime Remaster, але не кожна студія — це студія ретро. Тому знову ж таки останнім часом я почав більше інтересуватися якраз таки в прямих портах ігор. Головне, щоб вона не працювала гірше, тому що Konami зі своєю колекцією Metal Gear Solid змогли зробити і це. Ну і звичайно, всі ми пам'ятаємо Silent Hill H D Collection з Comic Sans на вивісці. До речі, все ще Konami. Можу сказати, вони тримають планку. Звичайно, в момент, коли Мішель Ансель покинув Ubisoft, всі надії на Beyond Good and Evil два були втрачені. І навіть якщо з часом гра таки побачить світ, скоріше за все це буде зовсім не те.
Видавництво ту кей анонсувало вихід ультимативної версії Borderlands три для Nintendo Switch, яка буде включати в себе всі раніше вийшовші ді ел сі. Коштувати вона буде шістдесят доларів та вийде шостого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Якщо чесно, я не знаю, як вона буде працювати на Switch, тому що на релізі вона навіть на дуже потужних комп'ютерах не дуже круту продуктивність демонструвала. Я надіюся, це не буде рівень Borderlands два для PlayStation Vita. Єдине, я дуже попрошу вас не купляти гру на релізі, тому що вже десь через півроку вона буде продаватися зі знижкою п'ятдесят відсотків, а далі навіть більше. На даний момент фізичну версію для PlayStation п'ять вже можна придбати за тридцять доларів, тоді як цифрові коштують ще дешевше. Для комп'ютера це в районі десяти євро. Тому до цього моменту чекали, як то кажуть, і ще трошки почекаємо. І вже, я думаю, десь через півроку гру спокійно можна буде придбати на Switch в цифровому вигляді за тридцять доларів, або навіть ще дешевше. А в цілому мені дуже подобається серія Borderlands, третя частина у мене є на Xbox Series X, і час від часу я в неї граю. Перші дві, до речі, разом з пресіквелом в мене є на Nintendo Switch в вигляді фізичної копії. Але, на жаль, друга частина та пресіквел там в вигляді коду, тому я навіть їх не активував. Ну і, звичайно, з легкістю найголовніша подія цього тижня – Nintendo Direct, присвячений Super Mario Bros. Wonder. Я його переглянув навіть декілька разів, і можу вам сказати, що це просто неймовірно. В цієї гри є абсолютно реальні шанси стати кращою два де-грою в серії Super Mario Bros. А з урахуванням того, що моя абсолютно найулюбленіша гра – це Super Mario Bros. три, сумніваюся, що вона її потисне з точки зору суб'єктивного, об'єктивно це реалістичний претендент на те, щоб її обійти. Почнеться гра з прибуття героїв в Квіткове королівство, куди їх запросив принц Флоріан. І тільки-тільки він готується привітати Маріо з друзями, як тут з'являється Боузер та контактує з дивоквіткою. Так, я тут буду це трошки переводити і адаптувати, тому що Wonder Flower як власна назва звучить українською трішки дивно. Завдяки ефекту дивоквітки він об'єднується з замком принца Флоріана та в новому вигляді накликає хаос на Квіткове королівство. Складається яке з семи різноманітних світів. І, звичайно, це все ще варіації стандартних звичних нам по Маріо. Зелений світ трави, світ пустелі, світ снігу, світ лави та інші. Але при цьому виділяється гра тим, що реалізує ці самі світи дуже-дуже креативно. І як мінімум з того, що ми бачили до цього моменту, будь-які два рівні того чи іншого світу між собою зовсім не схожі. І скоріше за все, наскільки я розумію, кожен рівень в цій грі буде візуально унікальним, навіть якщо вони й пов'язані спільною візуальною темою того чи іншого світу. Карта світу при цьому ділиться на лінійні відрізки та відкриті, де гравцю будуть доступні декілька рівнів одночасно, які можна в будь-якому порядку проходити. А для того, щоб власне пройти далі, треба буде зібрати конкретну кількість дивонасінь. Грати дозволять за Маріо, Луїджі, Піч, Дейзі, жовтого та синього Тоадів, Тоадетту, чотирьох різних Йоши та навіть Небіта.
Йоші та Небіт не отримують пошкодження від ворогів, але при цьому вони також і не можуть підбирати паверапи. Також в них є свої особливі вміння. Інші ж герої керуються абсолютно однаково, і все, що ви обираєте, це по факту їхній скін. Це насправді доволі класне рішення, тому що не буде такого моменту, коли всі обирають Піч, тому що вона вміє літати, як це було в Super Mario Bros. два. Тобто тут в нас чисто competitive і всі знаходяться в однакових умовах. За виключенням Йоші та Небіта, але вони зроблені трошки для іншого виду гравців. Та як в нас не грибне королівство, а квіткове, населяють його, звичайно, по більшій мірі інші створіння. І це, звичайно, дуже-дуже круто, тому що я завжди радий бачити нових противників в іграх з Маріо. В нас є тут, звичайно, і стандартний набір створінь, гумби, купатрупи, рослини піраньї, спайні, бу та декілька інших, але більша кількість створінь, яких ми побачимо, це будуть зовсім нові представники флори та фауни Всесвіту Super Mario. Мені особливо сподобалися оці місцеві твомпи, тому що рухаються вони як по горизонталі, так і по вертикалі. Також продемонстрували і нові паверапи. Тут в нас можливість випускати бульбашки, це по факту еволюція ідеї синього дитя Йоші з New Super Mario Bros. U. А ще сильніше це схоже на основну геймплейну механіку серії ігор Bubble Bobble. Правда, там вороги самі по собі не помирали, їх потрібно було ще й луснути. Але так само можна було відскакувати від бульбашок. Форма слона зробить персонажа дуже потужним. Він зможе розбивати блоки перед собою, за рахунок своїх габаритів він пробігає через більшого розміру ями. При цьому можна буде атакувати хоботом, а також набирати в нього води для того, щоб, наприклад, поливати квіти, які перетворюються в ліани та дозволяють попасти Маріо в раніше недоступні місця. І, звичайно, не тільки Маріо, а всі основні персонажі зможуть перетворитися в слоника Денді. Ну і, звичайно, третім новим паверапом, який продемонстрували, став гриб Дрель, який наділяє персонажів відповідними можливостями. Таким чином, герой зможе атакувати противників, які будуть падати йому на голову, по типу спайні, які ходять по стелі. Крім цього, можна буде зариватися як під землю, так і, власне, в стелі, та проходити таким чином через перешкоди. При цьому я впевнений, що Nintendo від нас ще декілька паверапів точно приховали. Але це тільки сама-сама верхушка айсбергу в цій грі, тому що унікальний візуальний дизайн кожного окремого рівня, нові дуже круті паверапи та десяток героїв, за яких можна грати, це лише початок. Особливостями ж гри, звичайно, стануть чудо-квіти, які знову ж таки на кожному рівні будуть створювати особливий унікальний ефект, який може перетворити гравця в гумбу, змінить перспективу гри з два де-платформера на екшен-адвенчуру з видом зверху, тому що Маріо просто буде ходити по бекграунду, вимкне в грі гравітацію та перетворить все в Super Mario Galaxy два D. І це знову ж таки настільки мала кількість всього, що може статися. Уявіть собі, якщо в грі буде біля сімдесяти рівнів, то на кожному рівні буде унікальний оцей самий чудо-ефект. Тобто у нас візуально різноманітні рівні, на яких будуть унікальні механіки, як це власне було в кожній грі серії New Super Mario Bros., тому я впевнений, що тут також будуть на кожному рівні свої унікальні механіки, і при цьому на кожному рівні ще й будуть унікальні вандер-квіти з унікальними ефектами.
Ну і після того, як ви в кінці цього самого ефекту візьмете чудо насіння, рівень повернеться до норми. Крім того, чудо насіння також будуть даватися за проходження самих рівнів. І це ще навіть не все, тому що в грі також будуть геймплейні модифікатори у вигляді значків, які будуть розширювати чи навіть повністю змінювати набір вмінь героя. Капелюх-парашут ми вже бачили в першому трейлері. Інший значок дає можливість відскакувати від стіни, але не вбік, а вверх, як це, наприклад, виконано в серії Mega Man X. Є підскок з присідання, прямо як в Super Mario Bros. два. Є високий підскок, прямо як у Луїджі, знову ж таки в Super Mario Bros. два. Є можливість навіть використовувати ліану як гак для зачіпання за стіни, прямо як Grappling Beam в серії Metroid. Такий набір додаткових опцій створює просто безкінечний потенціал для перегравання. І це тільки дуже маленька частина з доступних значків. Надіти можна буде такий тільки один, а отримуються вони як за покупку в магазинах за фіолетові монетки, так і за проходження спеціальних випробувань. Ну і звичайно кооператив та мультиплеєр. На одній консолі локально зможуть грати до чотирьох гравців, як це власне й прийнято з часів New Super Mario Bros. Wii. Але при цьому, наскільки я розумію, гравці більше не зможуть між собою взаємодіяти, як це було на тій самій Nintendo Wii, де ви могли підняти іншого гравця та кинути його, наприклад, в яму. При цьому ви зможете взаємодіяти, наприклад, з гравцем, який грає за Йоши. На нього можна буде застрибнути. Ну і гравця, який помер, можна буде врятувати, якщо протягом п'яти секунд торкнутися до його привида. Але при цьому гра має також і повноцінний онлайн режим, де при приєднанні до інтернету вона більше буде схожа на ем ем о. Ви одночасно зможете бачити десятки інших гравців та взаємодіяти з ними. Ви зможете ділитися з ними предметами, абсолютно так само, як і при нормальному локальному мультиплеєрі, воскрешати їх, взаємодіючи з їхніми привидами. Крім цього, у важких місцях можна буде залишати свої стенди, і якщо інший гравець помре, він зможе підлетіти до вашого стенда, торкнутися його та повернутися до життя. І за всі ці онлайн взаємодії вам будуть давати очки, які, я надіюся, можна буде на щось витрачати. Також можна буде створювати і онлайн-кімнати для запрошення своїх друзів. І ви знову ж таки зможете грати як і в локальному кооперативі, просто інші гравці будуть виглядати як тіні, а не повноцінні персонажі. І ви навіть зможете з ними змагатися, як це, наприклад, зроблено в Super Mario Maker два, що мені здається дуже-дуже-дуже круто. Це, напевно, перший випадок, коли Nintendo дійсно зробила круту комплексну онлайн-систему для Mario гри, і я, скоріше за все, буду грати тільки онлайн. І дивлячись на це все, Super Mario Bros. Wonder має дуже великі шанси на те, щоб стати кращою грою в серії Super Mario Bros. Не тільки два D її частини, а в цілому. Я не здивуюся, якщо ця гра зможе стати моєю грою року, а може й грою десятиліття. При цьому сумніваюся, що вона все ж таки зможе обійти Super Mario Bros. три. І абсолютно зненацька для мене, The Game Awards цього року буде вже не настільки очевидним. Не здивуюся, якщо в фіналі The Legend of Zelda Tears of the Kingdom буде змагатися з Super Mario Bros. Wonder. А на цьому на сьогодні в мене все. Знову ж таки, якщо відео вам сподобалося, то ставте лайк, підписуйтеся на канал та пишіть максимальну кількість коментарів. Я піду потрошки працювати над другим відео по A Y N Loki, футажі для якого я вже відзняв на дев'яносто відсотків, тому що мені в голову постійно лізуть нові ідеї, як це відео можна розширити. А поки що до зустрічі!